Діти, зараз я вам загадаю загадочку, а ви відгадаєте, що ми з вами сьогодні будемо робити. І так, гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, весь ховається, вдень ховається, а вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Здогадались? Їжачок. Ось подивіться, які їжачки у мене тут на листочку. Бачите? Сьогодні ми з вами зробимо такого їжачка. І так, що нам для цього потрібно? Нам потрібен картон, але картон є двох видів. Бачите, оце картон твердий, а є картон м'який. Он, він гнеться добре. Отакий картон нам потрібен. Кольору можна взяти сірого кольору, можна взяти чорного кольору. І також для мордочки їжачка можна взяти білий, а можна взяти трошечки жовтенький. Як у вас, який картон ви знайдете, такий і буде. І так, беремо ми з вами чорний м'який картон і беремо щось кругленьке, блюдечко або ось такий стаканчик. У нього є широкий кінчик, да? Широкий отвір і менше. Нам потрібно буде два кружочка великих. Ну, я взяла блюдечко, бачите, у мене великі кружечки. І маленький кружечок я вирізала ось такого стаканчика. Обвела і вирізала маленький. Один жовтенький кружочок і два темних, сірих або чорних. Нам потрібно буде півтора кружечка. Один цілий і половинка. Цей кружечок я теж отак складу і розріжу навпіл, тому що нам потрібно буде три таких чорних або сірих кружечка. Ми його розрізаємо навпіл, отак. І тепер з кожної цієї половинки нам треба з вами склеїти конус. Ми беремо одну половинку. Щоб бачити, скільки клею наносити, ми трошечки згибаємо, бачите, щоб ми бачили, де серединка наша серединка. І змащуємо клеєм.
Отак. Змащуємо клеєм. На чомусь я взяла в руках, щоб ви добре бачили. А на чомусь ми проклеїмо наш конус. Скрутили, скрутили. От ми для того з вами і склали, щоб бачити, як ми зайве я витру, щоб на руках не було клею. І зажали. Треба почекати, поки клей трошечки підсохне, щоб наш конус не розкрився. Ми його потримаємо. Так, потримали, він не розходиться, поставили. Він поки буде підсихати, ми з вами слідуючий конус зробимо. Навпіл склали, трошечки тільки тут зажали, в самому краєчку, і змастили клеєм. Можна зверху, як я показувала, а можна і знизу клей. Все одне воно склеїться. Так, намазали і закрили, і закрили. Ось там, де у нас згин, наклали одне на одне і зажали. Так, потримаємо, поки воно трошечки приклеїться. Картон треба трошки довше тримати, бо він важко клеїться. Потримали, поставили, воно сохне. І слідуючий конус беремо в руки. Опять серединку знаходимо, зажали її і змастили клеєм. Ось так. Закрили, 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 закрили. Ось. І потримали трошечки, поки воно приклеїться. Зайвий клей я витираю. От так. Якщо навіть у вас вийде трошки тут дірочка, це не страшно. Воно все закриється. І так, потримали, зайвий клей витерли і потримали.
Так, це наші голочки будуть. Ось вони стоять, три конуси. От вони. Тепер нам треба зробити голівку. Голівку ми зробимо з вами з другого. Но поки що ми склеювати або склеїмо, потім подивимось і зайве відріжемо. Теж склали кружечок, ми розрізали навпіл, да? І склали серединку, знайшли, намастили і зажали. Ось. Це буде наша голівка нашого їжачка. Так, потримаємо, воно приклеїться. Так. А тепер я поміряю цю голівку, коли воно висохне, ось так. І до самого побачили. От ми поміряли, вставили конус, поміряли. Є. Треба трошечки, трошечки ширше, тобто вужче зробити. Зробимо вужче. А то навіть дуже-дуже-дуже-дуже, дуже широкий. Трошки менше зробимо. Тримається. Поміряємо. О, отакий нам підходить. Бачите, як він ліг? Добре. Нічого зайвого немає. Тепер ми добре зажмемо і приклеїмо. Приклеїмо, потримаємо, щоб воно приклеїлось. Клей трошечки у нас пішов, поки ми гралися. Додамо і зажмемо. Потримаємо. Так. Є. Є. А тепер нам слід, ось, бачите, як воно заходить? А тепер нам оце треба розрізати, щоб у нас вийшли голочки. Бачите? Це ми зробимо з вами надрізи на наших конусах. І так, починаємо. Ми не все будемо різати. Залишимо низ свій. А чого це його так? І так, у нас там, де ми склеїли, це буде низ їжачка. І ми почнемо знизу розрізати на полосочки. Не до кінця розрізаємо, а робимо ось такі надрізи.
Там далі у нас буде голівка, тому ми не ріжемо до кінця. І не по всьому кругу. Розрізаємо. Так, це наш животик нашого їжачка буде, так? От так, до цього животика ми з вами порізали. Все, далі воно склеєно, ми не чіпаємо. І загнемо оці голочки, от так зробимо, щоб вони загнулися. От так. Загнулися голочки, поставили перший конус. Так, беремо другий. Те ж саме робимо. Розрізаємо не до кінця. От так. Де не склеєно. Там залишаємо місце, бо ми це з вами будемо склеювати. Голочки можна тоньше робити, можна товщі зробити. Це як ви забажаєте. Так, це ми залишили, не ріжемо і теж загибаємо. Загнемо. От так. От так загнемо. Загнули. Другий у нас конус. Трошки є. Отак. Є два конуси. Третій беремо в руки, щоб у нас було багато колючок у нашого йожика, щоб він мог себе захищати. Так, розрізаємо їжачка. Зараз дійдемо і зупинимось. Так. Все. Є третій конус у нас. Можемо його трошки менше загнути, бо це буде вже позаду. І так, тепер нам їх треба склеїти. Можемо взяти будь-який конус, ми можемо брати як перший, як завгодно. Другий конус ми з вами намастимо. От так.
І там, де у нас не розрізана, ми пам'ятаємо, це низ нашого конуса, ми вставляємо туди ж, в другий і прижимаємо. От так. У нас є вже два конуси. Вже їжачок наш з голочками, бачите? Так, беремо третій і третій змастимо. Можемо змастити тільки низ. От так. Можемо тільки так змастити, щоб воно, ну не всю, не всю, не всю, тільки кінчик. І так, і вставляємо третій конус туди. Пам'ятаємо, де наш животик. Да? Ось, всі три конуси у нас на місці. Голочки наші вже стирчать. Отак. Поставимо його, нашого їжачка. Ось він у нас який. І нам залишилось ще намастити та приклеїти його мордочку. Да? Так, намастимо клеєм. Можна тут намастити, можна намастити ось тут і одягли. Тут ми нічого не розрізаємо. Цей конус ми не чіпаємо, ми не ріжемо. Так, все. Починаємо. І так, у нас їжачок. Ми дамо йому висохнути, щоб не йорзав у нас в руках, щоб нічого не з'єдналося. Йому треба трошечки висохнути. От так, приклеїли. І хай він трошки висохне. І коли він у вас застигне, добре висохне ці голочки, так, ми з вами намалюємо йому очі і носика. Для цього підійде або фломастер. Отак намалюємо. Або фломастер, або можна взяти отак, як він називається, маркер. І намалювали носик. Отак, щоб у нього був гарненький носик. Гарненький, рівненький. І очі. Ось наш їжачок вже готовий. Можна додати для їжачка або яблучка, або листочки, або грибочки можете вирізати з кольорового паперу і додати до свого їжачка. Все, наша робота з вами готова. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Бувайте здорові!